Олександр добровільно пішов захищати Україну з перших днів Великої війни. Він не проходив строкову службу, розповідає, навіть не знав, як виглядає автомат. Ну, я почувствовав за собою мужчину, ну, що должен. ну хто, кромі німець, ті, хто зараз вдома, там, либо з болками, з флагами ходять, сидять диванні експерти. Тут собі сидять. Ну, я не вважаю їх мужиками, я вважаю себе мужчиною. Свій перший день на передовій на Донеччині запам'ятав на все життя. Ти нічого не розумієш, виліті. тебя везде, отовсюду. И ты мультик, кино. Ты не понимаешь, вертолеты, самолеты, танки, ну. Ты понимаешь, что, наверное, все. А так, мне все воля Божия. У Олександра вже два поранення. Уламок влучив поряд із серцем, отримував і контузії, де залишились шрами, робить собі татуювання. Вдома на нього чекають дві доньки і обидві Кіри Олександрівни. Одна рідна, інша дружини від першого шлюбу. Обом по 10 років. А свій автомат він називає Настя на честь коханої дружини. У многіх є діти, вони не готові, вони не створені для війни. Я теж був не створений для війни. Я його туди не Це мені говорили особливо, в хорі, коли я Такий сказав, чому ти стоїш туди туди? Їдь туди, в Росію, якщо ти мене не посилала. Боєць вважає, воювати будуть всі чоловіки, бо іншого виходу немає. Він на власні очі бачив, що залишається від населених пунктів, коли туди заходять російські окупанти. сидять чекають, поки викинуть з квартири. Іменно ж, що ну, все одно заставлять воювати. не с нами, пускай идут, пока все налажено, либо же, короче, ну, заставят по дому автомата их переоденутся они будут. Ну, вот, пожалуйста, Херсон Ну, Васильевка, вот что, переодевали же наших, Все, и воюют. Назад он не пойдет, потому что застрелят же за град отряд. И что они освободили? Кирпич тут что не снесли уже. Им по барабану, они его не, они не своими руками его строили. И не их родители строили. Вони снесли все, вони освободили. Що вони освободили? Коли нічого немає, ні населеного пункту, ні улицы, ні дерева, ні куста. Армійська дружба найміцніша. Втрата побратима найважча на війні. Давайте не будемо <звук> <Само> хуже. <звук> Україна переможе. Впевнений захисник. Варіанти є якісь другие. <звук> У нас варіантів виходів немає. Ти <звук> ніж не победив. Ми зубами будемо рвати їх, якщо закінчиться БК. <звук> Будемо щось так придумувати в Олександра. Є план, що він буде робити, коли війна завершиться. Насамперед обвінчається з дружиною, подякує лікарям, які його рятували. А ще поїде відпочити за кордон та візьметься за розведення курей. Євгенія Гамза, Оксана Коновець, Андрій Чабаненко, Дніпро ТВ.